Перевіряю цукор на чотирьох різних глюкометрах і на сенсорі. В мене тут Bionime G M п'ятсот п'ятдесят, Longevita Smart, Longevita Family і Accu-Chek Instant. І в мене зараз стоїть сенсор е, Yuwell Anytime. Про нього відео є ось тут. <clears throat> Буду все брати з однієї краплі. Зараз швиденько повставляю смужки і все візьмемо одразу, щоб було ще швидше, ніж минулого разу. І буду я це робити на високих цукрах. Я знаю, що в мене зараз високий. Ви завжди мені кажете про те, що в мене не буває високих і завжди все стабільно, але насправді ні. Тут немає чим пишатися, звісно, але в мене також бувають погані цукри. <clears throat> Тому зараз подивимося, що нам покажуть наші глюкометри. Bionime, Longevita Smart, Longevita Family і Accu-Chek Instant. Так, <clears throat> Bionime G M п'ятсот п'ятдесят показує в нас десять і дев'ять. Longevita Smart показує одинадцять і п'ять. Longevita Family також показує одинадцять і п'ять. І Accu-Chek Instant дванадцять і два. Він завжди в мене чомусь показує вище, ніж всі інші глюкометри. А на сенсорі ось така цифра. І, в принципі, доволі так непогано, я вам скажу. Навіть Bionime не так занижує, як е, останні рази він дуже сильно занижував цукри. Ось так, на високих цукрах. Що скажете?